Соціологія, яка була в минулому році, при 1000 гривень 4% починали 4 з копійками починали ставитись до нього гірше, ніж ставились, 4, і рівно стільки ж ставились до нього краще, ніж до цього. На всіх інших це жодним чином не впливає. По-друге, якщо ми беремо саму тисячу і паралельно дивимось, що скільки люди сидять без світла, тому що влада накрала на нібито укриттях об'єктів критичної інфраструктури, після цього туди почали лупити рашисти, нічим не захищено, і люди залишились і без світла, і, ну, сьогодні багато говорять про те, що взимку можуть бути проблеми із газом. Якщо ми з вами подивимось на політику Зеленського, Гетманцева по підняттю податків в минулому році, ну, тобто, от беремо просто приклад. У лікаря ту тисячу зимову, яку видали, він її повернув.